А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке Google?
Google знаю.
Знаєте?
Ну так, чула. Сама не працюю з ним.
Google – це математичний термін, означає десять у сотому ступені. Колись саме це слово неправильно вимовив один із засновників найбільшої пошукової системи. Ларі Пейдж та Сергій Брін, на той момент ще двадцятичотирьохрічні студенти Стенфордського університету, зареєстрували доменне ім'я google крапка com п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ставлення до цієї пошукової системи різне.
Но реклама это преобладает у них. Я понимаю, что они там миллиарды долларов зарабатывают на этом. Но, ребята, вы извините, надо и контент показывать.
Якщо є питання там ремонт чогось або щось полагодити, там битову техніку там іще, або ще щось, це допомагає дуже.
При цьому кожну хвилину Google виконує два мільйони пошукових запитів, шістнадцять відсотків від усіх запитань вводяться вперше. Пошукова система обслуговує понад чотири з половиною мільярди користувачів в ста шістдесяти країнах світу, які говорять на ста двадцяти трьох мовах. На честь дня народження Google поділимося з вами цікавими пасхалками від цієї мережі. Відкрийте в браузері пошукову систему Google і введіть Ask You. Уся сторінка трохи скоситься набік, але, на жаль, цей ефект діє тільки на сторінці пошуку. Якщо написати в пошуку собака або кіт, то справа з'явиться іконка лапки. При її натисканні лапка тварини наслідить на вашому екрані. Для того, щоб побачити Бетмена, введіть у пошук «Бет-сигнал». Праворуч з'явиться прожектор із кажаном. Натисніть на нього, і на екрані ефектно з'явиться Бетмен. Бажаєте розбити стартову сторінку Google і розкидати її складові частини? Вбийте в пошуковій системі Google Gravity. Більше цікавинок ви знайдете на сайті ай ем ел гог. Гугліть своє задоволення. Артем Ребров, Вікторія Максимович, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.